Близько ста львівських автомобілістів приєднуються до акції протесту. Водії пообіцяли засигналити увесь Львів і приїхати до Євромайдану. Зібравшись на парковці біля стадіону, водії обклеюють атрибутами автівки. Не пошкодував своєї і Назарій. Скотчу використав декілька рулонів.
Старт е, починаємо від арени Львів.
А зараз що робиш?
І зараз я приклею прапор України на честь її підтримки.
Для тих, хто забув, нагадують правила дорожнього руху.
Сьогодні зібралося ще більше народу.
Їм доведеться їхати колоною.
Рух колони зі швидкістю тридцять-сорок кілометрів в годину. Дотримання культури та поваги до інших учасників дорожнього руху. Ніхто нікуди не спішить, ніхто нікого не обганяє. На світлофорах зупиняємося.
Перед виїздом традиційний заклик.
Слава Україні! Героям слава! По конях, козаки!
Кермувальники рухаються впритул, машина до машини.
Акція ну, задіяна для того, щоб підтримати людей на Майдані, щоб наша держава ну, тягнулася до Євросоюзу, щоб все було ну, не так, як зараз.
Скільки машин? Більше ніж сімдесят.
Головний маршрут по Стрийській через Сихів до центру.
Слава Україні! Героям слава!
Таким чином водії намагались розбудити львів'ян.
Ми проїжджаємо більш-менш по тих частинах Львова, які сплять вдома, сидять, дивляться телевізор. Ми хочемо їх піднести, сказати: йдіть в центр, щось добивайтеся, рухайтесь.
Під музику, яка лунала зі сцени, автоколону уже чекали біля пам'ятника Шевченкові. Коли машини приїхали, то майдан втішився ще більше.
Дуже приємно. Хотілося, щоб всі долучалися якомога скоріше.
Тому що ми боремося за наше європейське майбутнє.
Підтримуючи євромайдан, водії покружляли центром декілька разів. Віталій Ковела, Леонід Паранчак, телекомпанія «Львів ТБ».